Яка сина Венери Енея не любила страх, побігла до бога вітрів Еола, щоб той здійняв бурю на морі і потопив троянців. За це вона обіцяла йому дівку чорноброву. Еол розпустив свої вітри і підняв шалену бурю. Еней пообіцяв Нептунові півкопи грошей, щоб той утихомирив вітри. Коли буря стихла, троянці взялися готувати галушки, куліш та інші страви, бо любили добре поїсти, випити і поспати. Схвильована за свого сина Венера іде до Зевса, який тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Зевс сказав, що доля Енея вже вирішена, він поїде до Риму, збудує сильне царство, на панщину весь світ погонить, і всім їм буде ватажок. Енеєве військо довго пливло морем і нарешті пристало до берега, де стояло місто Карфаген. Правила в ньому Дідона. Цариця закохалася в Енея, щодня влаштовувала бенкети, вечорниці, ігрища, робила все, щоб парубок аж на два роки забув про свою мету, про Рим. Зевс, випадково глянувши з Олімпу на землю, побачив, як гуляють троянці, розлютився і послав Меркурія, щоб він нагадав Енеєві про його призначення. Еней уночі втік від Дідони, а вона з горя спалила себе.